Вітаю, шановні, з вами Radleks, і прямо зараз в ігровій індустрії відбувається таке, що оминути цю тему просто неможливо. Як ви вже знаєте, чи можливо ще ні, але радикальні феміністки з Collective Shout повним ходом руйнують ігрову індустрію. Та що там казати, вони вже змогли прогнути під себе Valve та власне Steam, через що геймери підняли неабияку хвилю хейту. Слід, напевно, нагадати, що люди просто хочуть купувати та грати в ті ігри, в які вони самі хочуть, а не так, щоб хтось диктував їм власні правила, що можна купувати, а що ні. І на мою думку, це цілком зрозуміло, адже нікому не подобається нав'язлива цензура та штучне просування якихось там цінностей. Але найцікавіше полягає в тому, що в усій цій ситуації задіяні найкрупніші платіжні системи Visa та MasterCard. І тепер тільки уявіть собі, все виглядає саме таким чином, що вони тепер можуть вирішувати за нас, що нам купувати за власні зароблені гроші, а що не можна купувати. І погодьтесь, це навіть звучить дивно, але маємо те, що маємо. А все почалося з того, що радикальні феміністки з Collective Shout почали обурюватися, що в Steam присутні ігри для дорослих. Тому вони вирішили почати штурм та написали, тільки уявіть собі, тисячу шістдесят сім листів в офіси платіжних систем Visa та MasterCard, щоб ті, у свою чергу, почали шантажувати Steam та власне Габена, що вони припинять з ними співпрацю. Через що не дивно, Steam вирішив з переляку додати нове п'ятнадцяте правило, в якому зазначено, що тепер в Steam заборонений контент, який може порушувати правила та стандарти, які встановлені платіжними системами, а також зв'язаними з ними платіжними картками, банками та навіть інтернет-провайдерами. Зокрема, це стосується певного виду контенту для дорослих. І це правило вже було задіяно проти ігор для дорослих, які нещодавно були видалені зі Steam. І головне в цьому новому п'ятнадцятому тупому правилі Steam – це слово «може». Вказано, що саме заборонено той контент, який може порушувати ці правила. І тепер в нас виходить так, що навіть ті ігри, які були роками в Steam і раніше ніколи не порушували правила, тепер можуть почати порушувати ці правила. Якщо так, наприклад, будуть вважати Visa та MasterCard. І напевно не важко здогадатися, що це основні та найпоширеніші способи оплати. Через це можна зробити висновок, що через нове правило тепер фактично Visa та MasterCard можуть вирішувати, що можна, а що не можна купувати гравцям у Steam на їхні зароблені гроші. Все виглядає таким чином, що Visa та MasterCard просто хочуть досягти повного контролю над усіма транзакціями людей. Неважко здогадатися, що все це зроблено для того, щоб можна було з будь-якої причини відмовити у платежі тільки через те, щоб можна було захистити власний бренд. Таким чином, Visa та MasterCard вирішили цензурити все, що захочуть. Хто зна, коли вони вирішать розширювати цензуру на інші проєкти, де чпех-чпех не є головним геймплеєм, але все одно присутній. Наприклад, та ж сама джі ті ей, де ми можемо займатися чпех-чпехом з жінкою, збивати людей на вулиці, лупити бабцю та вбивати копів. А також, звісно, займатися продажем заборонених речовин та ще заробляти на цьому внутрішню ігрову валюту. І мені чомусь здається, що це все виглядає навіть більш аморальніше для інвесторів Visa та MasterCard, ніж звичайні вісімнадцять плюс ігри. Як заявив представник Visa, вони взагалі можуть відмовити у будь-якій транзакції, яка може нашкодити іміджу компанії, навіть якщо це на сто відсотків легальний платіж. І тепер тільки уявіть, що може трапитись, коли ці дуже правильні діди-фінансисти, яким вже далеко за сімдесят, Раптом дізнаються, що існують такі ігри, як Call of Duty чи Battlefield, де основна мета гри вбивати людей зі зброї. Як на мене, це тільки початок, і якщо вектор руху в майбутньому не зміниться, ну це буде повна габелла. Щоб ви тільки розуміли масштаб проблеми, станом на дві тисячі двадцять четвертий рік Visa та MasterCard контролюють більше вісімдесяти відсотків світового ринку платіжних карт. І це, звісно, все добре, але хто ж видав Visa та MasterCard повноваження для вирішення того, що ми можемо купувати, а що ні? І тут дякувати потрібно радикальному феміністичному групуванню шизоактивісток з дуже іронічною назвою «Колективний крик». Хоча правильніше, напевно, тут було сказати колективний писк чи взагалі вереск. Організація, яка виступає проти сексуалізації жінок в медіа та проти насилля в відеоіграх. І, до речі, це ті самі феміністки, які нещодавно обурилися зовнішньому вигляду штучного інтелекту від Ілони Маска. Вони вимагали змінити зовнішність віртуального помічника, щоб той репрезентував більш реалістичні стандарти жіночої краси. І це виглядає дуже смішно, адже виходить так, що саме радикальні феміністки завжди розказують нам про реалістичні та нереалістичні стандарти жіночої краси. А також саме ці шизоактивістки з Collective Shout намагалися у свій час заборонити Detroit Become Human. Якщо хтось не знає, то вони там знайшли жорстоке поводження з дітьми та жінками. І це настільки смішно, ну я просто не можу. Ви тільки подумайте над тим, що феміністки хотіли заборонити гру, яка критикує дискримінацію, утиски, домашнє насильство і водночас просуває ідею людяності щодо всього, що нас оточує, і кожного, хто поряд з нами. І знаєте, вони наче й за правильні речі борються, але стріляють вони зовсім не туди, ну як на мене. І як бачимо, тепер вони обурилися через факт існування ігор вісімнадцять плюс, і саме вони написали Visa та MasterCard колективний лист, щоб ті, в свою чергу, надавили на Valve та змусили видалити такі ігри зі Steam, погрожуючи тим, що банально перестануть проводити транзакції на платформі. За словами цих феміністок, в таких іграх було зловживання жіночою довірою, використанню дітей не за призначенням, ну і коротше базована база. Погано поводилися з жінками і все у тому дусі. Якщо такі ігри дійсно настільки погані, то як тоді їх пропустив сам Steam та дозволив їх у принципі продавати на своїй платформі? Оскільки такі жахливі речі неприпустимі, і якби це було правдою, я більш ніж впевнений, їх би одразу заборонили і просто не дозволили би розміститися на майданчику. А по-друге, чому всі ці феміністки, коли до них прийшли журналісти та задали питання, мов, а в яких саме іграх та в яких моментах були всі ці проблемні епізоди, жодна з них не змогла сказати, де саме вони обурилися та в чому конкретно. Таке відчуття, що вони просто побачили гру, де тьотя робить чпех-чпех з дядю, і такі: ой-ой-ой, ну тупі мужлани, хріна вам лисого, треба заборонити. А ось коли настав час прояснити, де, як, коли, в чому саме вони побачили проблемні епізоди в цих іграх, то все, до цього ми не готувалися, цього ми не знаємо. Особисто я нічого не знаю про ці ігри, які видалили, та в жодну з них не грав, та навіть не буду шукати, щоб в цьому розібратися. Відверто кажучи, мені взагалі насрати з великої гори, але сам факт дуже кумедний. Феміністочки обурилися, але пояснити в чому конкретно та в яких саме іграх, вибачте, але це в угоду не входило. Тому в мене виникає доволі логічне питання, чи правда там взагалі було щось настільки жахливе та погане в цих іграх, котрі взагалі якимось магічним чином опинилися на поличках Steam. І, до речі, ще слід поговорити про те, як сама Valve чинить спротив тим іграм, які дійсно щось там порушують. Якщо хтось там дійсно випускає щось заборонене То Valve, недовго думаючи, видаляє гру зі Steam та може навіть забанити самого розробника, щоб той, у свою чергу, не міг більше нічого публікувати. І це звичайна процедура модерації від габенчика, але тут сталося щось дуже дивне. Слухайте тепер уважно. Всі ігри, які видали зі Steam за бажанням цих феміністок, Visa та MasterCard, раптом від Valve отримали офіційний дозвіл публікувати свою наступну гру в Steam абсолютно безплатно. Також Valve після видалення цих ігор вирішили нікого не блокувати з розробників і навіть дозволили далі розробляти ігри та публікувати їх в Steam. І мені здається, навряд Гейб зійшов з розуму і вирішив просто себе підставити, щоб Visa та MasterCard покинули Steam і у підсумку, щоб був світовий скандал. Скоріш за все, Valve просто перевірили ці ігри та зрозуміли, що там нічого не було порушено, адже самі феміністки не можуть надати щось конкретного. І слід зауважити, що це лише теорія та думки. Особисто я не перевіряв та перевіряти не збираюсь. Але все одно є підозра, якщо Valve робить такі винятки, це явно не просто так. Valve, як на мене, просто потрапили у власну пастку. Як ми знаємо, звичайна картка — один із найзручніших та простих способів оплати у Steam. А Valve, у свою чергу, намагаються робити все для того, щоб Steam як ігровий майданчик був у першу чергу зручний для користувачів. І це, як на мене, максимально правильний підхід. Але саме через це Valve довелося підкоритися феміністкам та надати Visa та MasterCard усі необхідні права, виходячи з їхніх умов, просто щоб ці платіжні системи не покинули Steam. Таким чином, це нове п'ятнадцяте тупе правило в Steam з'явилось не просто так, а просто для того, щоб відчепились від Steam, а по-друге, щоб зберегти онлайн-платежі Visa та MasterCard. І виходить таким чином, що думка геймерів взагалі нікому не цікава, адже нашими грошима керують дві найбільші корпорації світу. Не подобається? А що ти зробиш? Відправиш Гейбу гроші новою поштою, щоб купити нову гру чи скіни в ка ес? Виходить так, що ми просто заручники цієї ситуації. Тепер виходить так, якщо корпорації вирішують, що нам можна купувати в Steam, а що ні, то що їм взагалі забороняє нав'язати ще більше обмежень для Steam. І все, докотилися, тепер нам диктують правила, на які ігри можна витрачати власні гроші, а на які ні, тому що це не подобається якимось там корпораціям. І звісно, ще слід зазначити, що журналістку, яка почала копати під Collective Shout та написала кілька потужних статей, у підсумку звільнили з Vice, а її статті були видалені з сайту. А що таке? А як так сталося? Я, звісно, не знаю, який там дах у Collective Shout, але це, напевно, дійсно хтось потужний. Хоча, можливо, і сам Vice міг обуритися, адже вони вважаються одним із прогресивних новинних сайтів з агресивною ліберальною повісткою. Насправді це не дуже суттєво, але чому або через кого вони звільнили цю журналістку та видали всі статті про Collective Shout, це вже цікаво. І важливо, як на мене, тут не те, що феміністок захищають та покривають, а важливо те, що цей колективний писк просуває цензуру не в ту сторону. Вони хочуть піддавати цензурі та видаляти те, що не подобається саме їхньому радикальному групуванню. Ще слід зазначити, що Ілона Маск також вирішив додати п'ять копійок та визнав, що вся ця ситуація з феміністками, візою та MasterCard вийшла з-під контролю, і всі дуже знахабніли з цією цензурою та тим, що нав'язують це людям. Також він додав, що йому треба скоріше випускати власну платіжну систему від Twitter, щоб таким чином послабити візу та MasterCard і, звісно, додати конкуренції. Звісно, жіночки з Collective Shout залишились не в захваті, і тепер вони почали штурм Твіттера. Почали робити все можливе для того, щоб також піддати цензурі платформу Ілони. Враховуючи цю ситуацію та проаналізувавши, як все розгортається, все виглядає так, що, можливо, в майбутньому світ побачить і власну платіжну систему від Valve.
Під назвою там типу Steam Pay чи щось таке. І мені б хотілося, щоб це була не просто як опція для купівлі чогось, а саме побачити повноцінну екосистему на базі Steam Wallet з новим рівнем глибини, бонусів, ігрової інтеграції та навіть криптоелементів. Щоб це був у свою чергу повноцінний банкінг для геймерів. Чому досі ось таке не зробили, скажіть мені, будь ласка. І мені чомусь здається, що Габенчик точно замислився про Steam Pay. Поки що це виглядає, звісно, на рівні фантастики, але можливо в майбутньому щось таке буде. Я, звісно, не великий експерт у подібних питаннях, я не можу оцінити повністю, наскільки це реально зробити, але, як ми розуміємо, немає нічого неможливого. І тим паче ось такі ситуації з усілякими там феміністками точно спонукають до конкретних дій, щоб не сидіти на гачку Візи та MasterCard. У підсумку хочу сказати, що мене взагалі лякає той факт, що у Візи з MasterCard настільки багато влади в руках, які вони можуть використовувати у будь-яких своїх цілях. Вони можуть заборонити будь-що тільки через те, що вони так хочуть, і все, цього достатньо. І з цим точно треба щось робити, тому що а що заважає їм піти далі і почати штурм будь-яких інших ігор, тому що феміністки просто обуряться через наявність чогось. Навіть далеко йти не треба, ви тільки уявіть їх обличчя, коли вони дізнаються, що в джі ті ей можна бити жінок. Ну все, треба заборонити. З кожним днем стає все гірше з іграми і взагалі не зрозуміло, а що на нас чекає в майбутньому. Рівень шизи тупо зашкалює через феміністок, які на рівному місці обурилися і захотіли просто заборонити, ну тому що. Неважко здогадатись, якщо вийшло раз, вийде і другий, і третій, і навіть на цьому вони точно не зупиняться. І слід ще замислитись над майбутніми іграми. Розробники, розуміючи цей факт, також будуть підлаштовуватися під нові правила, щоб банально не втратити прибуток. У підсумку через ці нові правила цензури ігри будуть далі деградувати у ще більш прісне, бездушне і нудне, без характеру, без ризику і без душі. І все заради чого? Заради того, щоб інвестори Visa та MasterCard просто більш охоче інвестували в ці платіжні системи. Ну погодьтесь, це просто якась маячня. Люди не хочуть, щоб платіжні системи контролювали контент, і це абсолютно нормально. Весь цей двіж тільки через обурних жіночок, які диктують, як треба, як правильно жити більшості людям у світі. А найкрінжовіше, що до них прислухаються величезні корпорації. Просто закидали листами, і все, цього достатньо. І можливо може здатися на перший погляд, що це круто, тепер Steam буде чище, без усілякого бруду вісімнадцять плюс, дітям буде краще та безпечніше, але ви подумайте тільки про те, що вони вже відчули смак крові, тому на черзі будуть і інші ігри, і це точно треба якось зупиняти. Спочатку це були ігри для дорослих, потім підуть жорстокі ігри, а під жорстокість підпадає ну будь-яка гра, а потім придумають ще щось. Єдине радує той факт, що люди з Reddit та інших платформ залишилися небайдужими. Вони об'єдналися, щоб також масово написати Візі та MasterCard свої листи з обуренням. Просто й доступно, вони не задоволені цією цензурою. Крапка. І Collective Shout, коли дізналися про це, тепер вони намагаються будь-якими способами це зірвати. Якщо їх почули та прислухалися, то є така ж ймовірність, що почують геймерів, яких буде ну більше. І якщо все вийде, то можливо у підсумку скасують це нове правило, а геймери повернуть Steam таким, який він був. Не знаю, як ви, але особисто я виступаю проти будь-якої цензури. На мою думку, в цьому немає ніякого сенсу, а вона приносить тільки більше проблем та клопоту, чим справжньої користі. Всі ці спроби догодити інвесторам, жіночкам, феміністкам, змусити творчих людей робити тільки безпечний та прісний продукт. У ньому немає душі, немає творчості. І слід пам'ятати, якщо намагатися догодити всім і кожному, то у підсумку не вийде догодити абсолютно нікому. Ну а що ви думаєте з цього приводу, пишіть свої думки в коментарях. А з вами був Radleks, побачимось в наступному відео.